Один з клієнтів, який до нас звернувся, то він проходив службу у Збройних силах України. В 2010 року він звільнився. При цьому він мав вислугу 20 років. У 2010 році, коли йому призначалася пенсія, то вона була призначена у розмірі 50% від суми грошового забезпечення. У 2022 році у зв'язку з повномасштабним вторгненням він поновився на службі, але поновився за нижчою посадою, посадою старшого офіцера, і проходив службу з лютого 2022 року по березень 2025 року. Як наслідок, він набув додаткової вислуги, тобто його вислуга після звільнення у 2025 році вже складала 23 календарних років, що надавало йому можливість збільшення основного розміру пенсії з 50 до 59% від суми грошового забезпечення. При цьому перераховувати пенсію за останньою посадою він не хотів, тому що вона на порядок була нижча в системі Збройних сил України, аніж та, з якої він виходив на пенсію у 2010 році. Пенсійний орган, у свою чергу, відмовив йому у цьому, мотивуючи це тим, що чинне законодавство ніби не передбачає такої можливості перерахунку його пенсії лише виключно за додатковою вислугу без перерахунку за останньою посадою. Ми, в свою чергу, проаналізували судову практику з цього питання, зокрема і Верховного суду. Тому можемо стверджувати, що пенсійний орган, якщо відмовляє в подібній ситуації, то діє неправомірно. І на сьогоднішній день такі дії пенсійного фонду можна оскаржити в судовому порядку.